Вітаю! Радий бачити тебе на каналі. Мене звуть Вова, а мій канал має назву TheFavoriteGames. Чому він має саме таку назву? А я це зараз поясню. Але спершу невеличка ремарка. Після повномасштабного вторгнення весь контент на каналі буде виключно українською мовою. Хоча мені це поки вдається не дуже, але я обіцяю покращувати цей скіл. На каналі з'являються записи та стріми ігор, які змогли мене чимось зачепити. Я надаю перевагу іграм з сюжетом. Це в першу чергу ігри жанра ер пе ге, тактичний ер пе ге, екшен ер пе ге, квести, ігри про виживання і таке інше. Це також можуть бути шутери з сюжетом, щось на кшталт Last of Us, Stalker, Days Gone. Перегонів, спортивних симуляторів або шутерів без цікавого сюжету на каналі ви, скоріш за все, не знайдете. Проходячи гру, я намагаюсь максимально дослідити навколишнє середовище та виконувати всі побічні завдання. Я намагаюсь не пропускати діалоги, зачитувати все, що може мати сенс з точки зору сюжету, всесвіту гри, історії персонажа і таке інше. Також іноді роблю аматорські переклади тих ігор, які його не мають. А колись це були переклади на російську мову, але нахер російську мову, зараз це буде тільки українська. У мене був великий перерив, коли я не займався каналом, але зараз я намагаюсь поєднувати працю, волонтерську діяльність та поширення контенту українською мовою. Я не чарівник, я <laughs> тільки вчусь, тому і сподіваюся, що тобі буде цікаво. Приємного перегляду та побачимось в моїх проходженнях та коментарях.
I'd rather wake up next to a stranger than wake up next to you. 'Cause you're covered in sick. Do you know who you are? I'm so glad I'm not you. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. If it's a bar where it gets serious, then I guess this is the bar where I leave. If it's a bar where it gets serious, then I guess this is the bar where I leave.